Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Зареєструю на відео звернення до дієвої молоді Донеччини, з якою маю честь взаємодіяти, яку маю честь також залучати до проєкту з навчання керування автівкою. Так, насправді не так багато способів подарувати молоді, юнацтву чималу радість. Я сам від того дуже кайфував в юнацтві і щасливий зараз ділитися цією радістю з юнацтвом Донеччини, особливо з урахуванням їхньої дієвості і націєцентричності, зокрема в частині мовної деокупації таких міст, так як Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Щиро дякую вам, долученим до нашої переможної діяльності. У спілкуванні з вами бачу, що ви втішені з того, як бачите, як міста, в яких ви живете, набувають українського обличчя, бо є суттєва різниця, дуже велика різниця виборювати інтереси української нації, коли навтебе все москвороте окуповане, і робити те саме, розповідати, так, бо ми доносимо інформацію іншим людям через слово, спілкуватися з іншими, розповідати щось про український національний інтерес і переможну українську Україну, коли навколо тебе все українське. Разом з тим, у ждунів, ворогів України, манкуртів нормально створюється дискомфорт 24/7 нашими з вами спільними зусиллями через те, що вони звичні жити так в шаблонах світогляду, там, де все вокруг моє, братські народи, пуйло помоги, українці це там якийсь там бруд під нігтями, яким можна там нехтувати, максимум на що вони там спроможні, там раз там на рік в якихось там вишиванках потанцювати, поспівати пісні, а домінуємо тут ми, московити, манкурти. А так вони бачать, як перебудовується середовище навколо них. Як нашими з вами зусиллями утверджується панівність української нації на українській Донеччині. Я вам щиро за це вдячний. Ми, я сам, мої помічники, інші українці з усієї України і за її межами. Ми також віддячуємо вам за вашу важливу роботу, так, фінансово, і запрошуємо пам'ятати і усвідомлювати, що ця робота, розбудова, захист переможної України – це не про гроші в першу чергу. Це дуже добре, що ми маємо змогу вам віддячувати, що ви маєте таку втіху і у співпраці з нами увійдете в навчальний рік з певним приємним бонусом у фінансовому вигляді. Разом з тим, наголошу, у боротьбі за Україну гроші не можуть бути на першому місці. Чому? Тому що вороги України завжди заплатять більше. Головним із них є Московія. Так?
Вона завжди всю свою історію перебивала будь-яку суму кушем. Скажімо так, ресурс нафторублів, він фактично станом на сьогодні, можна сказати, нескінченний, коли стосується підкупу окремих дієвих українців. Тому пам'ятайте, що стрижень переможний український в кожному і кожній з вас, він безцінний, він вищий за гроші. Значну частину історії самостійної України з 91-го року ми бачили керівництво істеблішменту, українського політикуму, які в першу чергу попереду українських національних інтересів ставили гроші. Внаслідок чого на сьогодні вам, нам з вами на голови падають московицьке різний непотреб. Наших рідних і близьких ми витягуємо з-під завалів частинами або повністю. Тому що головним чином інтереси української нації ставилися після інтересів фінансових. Пам'ятайте про це. Бо іншої України у нас немає і не буде. І ніде ми не цікаві нікому, окрім як рабсила. Так, більш артикульована у московитів, там, де на окупованих територіях хлопчики, там, чоловіки – це ті, на кого натягнути форму і гнати окуповувати інші частини України та інші території, інші народи поневолювати. Дівчата – це ферми для вирощування таких саме воїнів. Так? Народжуйте до побачення, народжуйте до побачення. Ми нікому ніде не потрібні, окрім як у себе вдома. І те, за що ми, Сили оборони України, боремося, це те, чим вам, нашій золотій молоді, дієвій, україноцентричній, переможній, жити, панувати, домінувати, розбудовувати і, головним, в першу чергу, насолоджуватися. І коли кажуть, що воювати будемо всі, то це частково правда. Чому частково? Тому що воюємо вже всі. Перед цим відео я прийшов, подивився, хто з вас що слухає, і я приємно був здивований. І з того, що тут, на українській Донеччині, у юнацтва вашого віку, абсолютна більшість, абсолютно щиро, я щиро здивувався. У мене відвисла щелепа. Я просто на рівному місці, без якихось попереджень, просто до всього гуртка підійшов, кажу, покажіть мені, що ви слухаєте. Вони показали там, що там Spotify, так, і я не побачив москворотих. Тобто я насправді їм там хотів сказати, що от ви тут деокуповуєте, а тут підтримуєте своїми грошима обстріли Донеччини, і абсолютній більшості з них я цього не зміг сказати, тому що принаймні твереза, свідома, адекватна, дієва українська молодь Донеччини не слухає москворотого гною.
Я приємно був здивований. Продовжуйте в тому ж дусі, тому що те, що ляпає по вас вже, це все на гроші слухачів, переглядів, рекламки, москворотого медіавмісту. Повторюся, ви не будете воювати. І всі тут не будуть воювати. Вони вже це роблять. Там 5-70-річна дитина, яка гортає москвороті тіктоки, це вже гроші, які прилітають вам на голову. Це важливо пам'ятати 24/7. І головна зброя на сьогодні, насправді, проти вас – це ті демотиватори, які намагаються переконувати вас, що це не на часі, що це не головне, що це не припинить там обстріли, не змінить ситуацію на фронті. Це все лайно, це все брехня. Спрямовано винятково на те, щоб робити те, що робить Московія всі 34 роки відновленої самостійності України. Зламати вашу волю до перемоги, зламати вашу націєцентричність, вашу дієвість. В ідеалі ще вам там запропонувати алкоголю, наркотиків, щоб ви геть зовсім опустилися нижче рівня стада і вами було максимально легко керувати. Бо ви входите в світ дорослих, світ суцільних ігор, який фундаментально ділиться на тих, хто рухає фігури, і на тих, хто є тими фігурами. І ви упродовж того часу, який я з вами особисто взаємодію, спілкуюся ефективно, даєте всі ознаки того, що ви ось-ось невдовзі, ви не встигнете озирнутися, як будете тими дорослими, хто рухатиме фігури. Це не кожному дано, разом з тим це феєрично цікаво. Особисто для мене це єдиний формат, в якому взагалі варто проживати це життя. Щиро дякую вам за підтримку. Уклін вам всім. Ви найкраще, ви вже перемагаєте, ви вже розбудовуєте українську Україну. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.